Всім доброго ранку. Сьогодні приїхали на риболовлю, на кригу, на щуку, на жерлиці. Зараз 8 година ранку, ми вже розставилися. Сьогодні взяв хлопців з собою. О, оце три рибаки. І оцю галявину ми розділили на трьох. Один там відповідатиме за ту лінію, один за центральну і один тим краєм. Да, Мирослав? О, перший рибак саме молодший, але такий крепкий рибак завзятий. Там саме старший Владік і середній Леонід. Сьогодні будемо дивитися, як вони будуть тягнути. Я думаю, що може я не буду навіть тягнути. Попробую окунця десь половити, а хлопці вже хай попробують тягнути щуку. Іде сніжок такий трохи. Погода плюсова, тепла, тому думаю, що має бути кльов трохи. Так, Мирослава перше клювання. Постав флажка і бери за леску, тяни різко. Тяни, тяни, тяни. А бачиш, тут плотиця велика сама збила, видно, то не щука. Так, у нас клювання. То той самий, ні? А ні. Але там теж плотиця. Так, тихенько, Мірик, щоб крепко не налякав. Подожди, подожди. Давай, подсікай. Подсікай. Резко тяни, резко. Резко, Мирослав, ну. Давай, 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 старайся. Тяни, Мирослав. Швидше тяни, щоб аж подсік. Оу.
Я бачив не його.
Зірвалась, та ти що, можна було б подождати трохи, пра? Ти на хтось живця принеси.
Бери. Якщо ти легко бери.
Коротше, перше клювання було 8:30, ну 8:30. Мирослав пробував тягнути, десь в ополонці зірвалося. Треба було нам почекати чуть-чуть. Піша?
О, а ні.
О!
Ну, Володька менше.
Мірик взяв першу щуку, хух.
Ми пішли туди, Андрій каже, загар.
Отам так крутили.
Просто так, як підбігаємо тут загар. Отам так крутили.
Мірик. Та що і не вчепилась крепко, десь пальця в рот не сунь. Не сунь пальця в рот, не сунь.
Ну, там
Я зараз вчіплю, ну подними її. Покажи, яку першу сьогодні ти витягнув. Це Мірикова перша щука взагалі в житті, мабуть, да?
такого він крутив.
Не треба, добре, все, молодець. Фух. Крутить чи ні? А леска не замотана? Фух, Ладіка загар.
Та машина.
Подожди, подожди. Леонід, ти теж подожди, крутити, подивись, тільки чи леска не замотана. Крутила? Подожди. Замотана? Замотана леска?
О, крутить, крутить чуть-чуть.
О, тут є. Запутана? Тяни, тяни. Зайшла?
Крутило.
Давай, живця міняй. Та тут трохи може вимотала вже вона. А ну давай, поцікаві пішов.
Тато, а то чий? Є.
Тяни давай швидше.
Чий це?
Подсіки тяни.
Мабуть, що. То Владіку влада?
Ну, давай, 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 тяни, не зупиняй. Тягуй. О! <laughs> Владик взяв свою першу сьогодні.
То вже дві такі.
Леоніда схід. Леоніда ще схід був. Леонід, іди живця неси, заражай знову, що ти?
Де туди Вадик людей.
Покажи її, яка така, як цього Мірика, да?
Мабуть.
Є, та короче, вже ще Леонід тільки не витягнув. Так, Мірика знов покльовка. Крутить, Мірик, крутить. Рукавиці зняв? Зняв рукавиці, дивися, як крутить гарно. Хай трошки може покрутить. Щоб крепше зажувала. Ох, як гарно крутить, та ти що? Може бути якась більша, бо без перестанку крутить. Є ще леска там трохи?
Ага.
Давай, Мірик, готуйся сікти. Резко за катушку сікнув, давай, резко. І тянеш, резко, резко, крепше, Мірик, крепше, крепше, крепше. Є? Добре. Тяни, тяни, не зупиняйся, не зупиняйся. Я, мабуть, слабувато підсік. <laughs> Та ти що, витягнув бать з льоду майже, і вона відпустила, да? Але невеличка, того вона і це. Живець великий, а щука невелика, того. Ну нічого, Мірик, я думаю, нормально, правда? Вже він одну сьогодні витягнув, і вже скільки то. Вже дві отако зійшло. Не спіши, Мирослав. Хай покрутить трохи. Може тут та плотиця велика. Дивись, чи не заплутана за лапу. Ух. Крунула. Подожди, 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 подожди. Ще чуть-чуть круне. Тут плотиця велика вельми.
Хай ще почне крутити. Ти і риску, підсяг, риску. Давай, риску, хопа, риску, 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 давай, тяни. Тяни, тяни, тяни. Тяни, тяни, не зупиняйся. Ех. Бачиш, яка плотицяра тут видно пустила, може, да, може маленька.
Велика платиця може. Але бачиш, він що то не вхопив, пустив трохи.
Треба Мірик риску, хоба і пішов.
Бачиш, то взяв, а потім пустив.
Чо?
Десь може.
Добре є. Ну, то вона може маленька й була там, господи.
Може, і маленька була, взяла за хвоста, так велика платиця.
Знову Мірика загар. Подожди, крутить чи ні? Хай трошки покрутить. Хай покрутить трошки, хай креп зажувала. Ой, як гарно крутить. Да? Ух, Мірика щось так клює все. Хай покрутить, щоб вона ковтнула живця. Ей, загар тебе! О! О! О!
Тато, там та щука понаплутала.
Давай, січи, резко, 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 о!
Тато, там та щука понаплутала, я її розпутати не можу.
Мірик, треба резко. Давай, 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 не зупиняйся. О, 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 крепко не тяни, подожди, подожди. Подожди, Мирослав. Ох ти, взяв. Ох, Мирослав взяв, грам 700. Хо-хо-хо. Ух ти, красавчик, Мирослав. Іди сюди.
Ще один!
<laughs> Знову Мірика. Подожди, не спіши.
А вот, ага.
Не спіши, не спіши. Ой, крутить, подожди, не спіши. Хай покрутить трохи. Знову Мірика загар. Та що ж це таке?
І все.
Нічого, вона видно починає ворушитися зараз, сама буде йти. Подожди, Мірик, ти як підсікаєш, ти не просто взяв і підняв. Ти тако взяв і трошки тако до себе різко. Давай, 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 о, тяни.
Тут все крито.
Крепко то не тяни різко, не тяни, по чуть-чуть. Тяни, тяни, тяни.
А Мірик не витягнув, тому що одна.
Не спі, крепко не тяни, Мірик. Якась велика. А ну? Чи що?
Ай.
Давай, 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 по чуть-чуть, Мірик. Оця велика, хлопці.
Отам ще десь така лежить.
То ця ще може і більше буде. Подожди, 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 крепко, хай йде, хай йде, хай йде, пусти, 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 хай йде. На, тяни. Давай, підтягуй по чуть-чуть, Мірик. Крепко не, щоб якщо рветься, відпускаєш. Давай, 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 заводь. Опа-на!
І там, Владик, десь ще така, чуть-чуть менше.
Це вже більш кіло. Це вже більш кіло, щучка. Хлопці, риба починає клювати, я вам кажу. Он біжить.
Отам, Владик, іде щуку забирай.
А ну підніми її, Мирослав.
Ага. Так.
Мірик, ти сьогодні просто рекорди всі б'єш. Ой, яка красуня. Ти що, диви, ну яка. Ця та, хлопці, більш кіло буде точно.
Дивіться, друзі, яка риба залітає до нас. Отака десь на 1,5 кілограми щука. Мирослав витягнув. Я йому трохи допомагав, бо думаю, раптом там якась на 3-5 кілограмів, щоб не зійшла, бо шкода. А така рибина і менша трохи. Така грам 700-800. Отаких дві Мирослав взяв щуки. Ну це в нього <laughs> сьогодні. Він аж почав ходити постійно понад тими флажками, то сидить, дивиться на його. Видно, охоту нагнало конкретно. Ну, що ж, схоже, що щучка трошки активовується, можливо, будуть ще покльовки. Але злякалася. Так, Леоніда загар. Подожди, Леонід, не спіши. Тихенько подійди, глянь, чи вона не заплутала за лапку. Якщо не заплутала, то чекай, хай вона трошки пожує. Не заплутала? Ні. Ну і все, почекай. Можеш присісти, посидіти з хвилинку. Вона зараз, може, перекине собі і почне далі йти. Бачиш, я казав, що будеш і тебе. Зараз ще будеш тут ще не один той загар. Краса яка, а? Так, вхопила в зуби і тримає його, стоїть. Коротше, того ще не витягли, ще в Леоніда знов загар. З цієї сторони. Так, не спіши. Не спіши. Тихенько. Вроді не крутить, не видно. Головне, щоб не заплутала. Щось там заплутала трошки, чи що. Ну, глянь, глянь, глянь. Розмотати, бачиш, закинула за лапу. О, все. Зараз теж чекати треба. Хай подожде. Трошки. Що ж то воно збиває? Не покльовує, не крутить. Крутить, тяни. Тяни, тяни, кидай флажка. Що, ти крутила вона?
Да. Так крутила.
А.
Зразу бистро почала так.
Але бачиш, живця зірвала. Ну все, заражати треба знову. Підемо ще того провіримо зараз. Ой, щось там не крутив тоді.
Що?
А ні.
Не. Виймай її, мабуть. Може, то сам живець де збив.
А є, є, є.
<laughs> Є, є. Так, діло потрохи йде до обіду, тому будемо готувати дрова, щоб запалити вогонь. Хлопці принесли ось дров мокрих. То Владіку, да? Влад.
Владі! Твій!
Коли він загорівся?
Ага.
Так, вийми катушку.
Ой,
Ліску бери, що є? Живець?
щука. Може, нема. Бабусь.
Я щука ти. Так, Леонід, тебе почалися загари. Треба було, щоб якась щука чепилась. Леска добре все. Ну, почекаємо. Що там, подивись, що там з ним. Та не, може їде. Опана, тяни, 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 молодець. Леонід, твоя перша сьогодні рибина.
Живця забери, бо зараз це впаде.
Ну покажи. Зблизька. Підніми вище. Ох, такий Леонід, перший щупак сьогодні. Ти головне пальця в рот не сунь. Все, пішов жарити зразу, Пашу. Мирослава знов. Мирослав, почекай.
Ні, а ні, леска того на бачив впала. На цю штуку.
Ах, леску намотала, ах, чіпляй скорій.
Тільки потім я бачу, як леска сунулась.
Почекайте трошки. Хай постоїть. Вона, видно, замотала за цю. За ручку, може бути, що вже виплюнула.
О, тяне чуть-чуть.
Вітер може. Зараз. А ні, трошки підходить.
О, а ні, ти двигається.
Хай, хай, не спіши, не спіши.
Я не тяну, це Мірко.
Хай добре почне мотати.
Мірко, когось таке.
Тоді Мірік буде тягнути.
Я дідьки Віті клювала, зараз може пару минут потім тако почала крутити.
Давай, різко. Тяни, тяни, тяни.
А ні,
Тяни, тяни, тяни. Опа-на, є. Мірік четверту взяв.
А що, живечки?
Живець.
Ну нічого там у нас ще є. Все, молодець. Так, у нас трошечки перерив. Зараз будемо обідати, класти вогонь, багаття. 12:01. Вже ми піймали 6 риб. Ну, правда, невеличкі ще. Декілька. Зараз іду очерету трошки нарубаю, щоб зробити і лавочку, і ліжечко можна було, щоб біля вогню сидіти і їсти. О, Мирослав. Мирослав. Головний рибак. Сьогодні витягнув він 4 риби вже. Але й класно. Ну, ще в таких роках він <laughs> на жерлиці таку рибу витягував. Це дуже круто. Починається знову вітер, якийсь сніг. Фух. Зараз ми будемо обідати. Мирослав стільки риби витяг, вже каже, їсти схотілося. <laughs> Зазвичай, як сідаємо їсти, то риба починає клювати. Провіримо, чи сьогодні таке буде, чи не буде. Ти там поклав з цієї сторони, мабуть, дим туди буде йти, краще з цієї сторони клади.
Та він сюди щось не хоче.
Ну, але все одно вітер в основному, бач, туди, типу, сніг летить туди, в ту сторону.
Я всіх туди лежу.
Отак. Раз. Все, можна сідати. Так. Красота.
Саме буду.
Так, виймаємо сумку поки сюди. Гілку ми теж сюди. Брав навіть палатку на всяк випадок. Думаю, де хтось намочиться чи ще що, щоб собі пічка її затопив. Зразу гріється. Так, термоси можна поставити поки сюди. Ні, не так. Отако, типу, во.
Отако. От тако. Отако. О. Де з інтересно зразу?
Можеш навіть чуть-чуть тако сюди ще підсунути. Так, що у нас тут є? А що нема?
Ти все зробив.
Котлети, хлопці, треба гріти. Не знаю як. Треба гріти. Тут що у нас? Таке.
Мабуть.
Ай-яй-яй-яй-яй. Та смакота.
Ой.
Сам дивись, вогонь не впаде. Хліб. Ах, якби зараз десь загорівся, сів зразу бурою.
Я боюся.
Да?
Да.
Я думаю.
Аби мій теплий.
Я бачила.
Я
Владик, ти дрова приніс. Ти дрова.
Ага.
Так, хлопці. От є сало ще. Хто хоче?
Я не хочу, я не хочу, не люблю. Да.
Я не треба любити, я треба їсти і все.
Я
Так, ще тут щось є, хлопці.
Хліб. Хліб.
Хліб і яйце жарене. Тут по два всім, мабуть, куски.
По два.
По два.
А ще тут щось.
Мірі, ти може би менше брав? А?
А, є ще каша, хлопці, є ще каша, є стаканчик.
О. Яка?
Яка каша? Зараз покажу.
Мірі, чекай.
О, бачиш?
О, я хочу. Покажи.
Все.
А.
Береш ложку, аво.
Дрова йдуть. Точніше, не всі.
От, берете ложки всі і їсте кашу.
Котлетку погріти, я вже чуть жар.
Все. Це ще цибулина є. Тільки спіли з'їсти. Сісти. Ого. Не спіши, не спіши. Не спіши. Тихенько. Глянь, чи не накинула петлю. Накинула? Ні. Ні, вона просто вдарила так. Ну не замотала за лапу. Подожди, хай постоїть чуть-чуть. Ой. Завжди тільки почнеш їсти. Мусиш бігти. Але це якась, мабуть, мала. Або то завела зразу десь в траву і стала.
Взяли одну маленьку щучку. І ще одна зійшла. Під час обіду. Все, йдемо далі обідати. У нас тут такий гарний стіл накритий. Дивіться. От як ми облаштувалися, очерет, стіл, багаття горить посередині. Що холодно, хоча мені не холодно. Ось такий стіл у нас тут. Все є, котлети є, каша тепленька, сало, огірочки, ай, все є.
А хто не їсть хліб?
Так, Мірика, клювання. Знов. Подожди, Мирослав, подивись, чи не заплутав за лапу найперш. Тихенько. Ні. Ну то почекай трошки. О, пішла. Рукавиці скидай поки. Теж не заплутав. Ні, ні. Ну почекай, хай, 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 хай. Файно. Давай натяни. Ну, давай, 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 давай. Ох, молодець. Оце я понімаю, рибак.
Дивися, бо втечеться, от полонки далі от я.
Все. Та ти що?
Дивець.
Скільки ти вже їх сьогодні витягнув? П'яту, мабуть, взяв. Ох, потягнули вже риби трохи. 8 витягли хвостів. Невеличкі, правда, але хлопцям просто маса задоволення. Я жодної не витягав, всі вони витягали, кожен на своєму участку. То дуже задоволені, я бачу, дуже. Добре, що поїхали сьогодні. Трошки відірвуться по рибалці.
І одного.
Да?
Все, да.
Великого?
Ні, десь такого може.
Ого, дайте собі подивитися. На ну тягни, бери. За катушку, за леску, резко.
Нема.
Вже мало майже все.
Давай, січи! Січи, резко, тяни! Давай, Мирослав.
О!
Оба, взяв нарешті. Фу.
Я потух.
А ось стара.
Тарас поплив.
Так. Хорош. Все, закінчуємо риболовлю на сьогодні. Коротше, половили риби. Скільки ти, Леонід, витяг? Одну. Нічого, на наступний раз більш витягнеш. Я не однеї. Мирослав 6, Владік 2. Саме меншому, саме сильніше повезло сьогодні. Тому все, будемо їхати додому вже, збиратися зараз. Вечірнього кльову немає. Трошки, чи рибалка тобі сподобалась?
А?
Сподобалась рибалка?
Ага.
Ти не змерз? Ще приїдеш?
Да.
<laughs> Все, коротше, будемо їхати додому. Все загрузили, сани. І все. Така от рибалочка була.
З хлопцями я сьогодні ні однеї не витягнув щуки. Зате хлопці витягнули. Все, дякую всім за перегляд і до зустрічі.